Мої вітання. Минулого тижня, розповідаючи про нашу сімейну подорож Ізраїлем, ми спускалися з півночі на південь, з Хайфи до Ейлату. Сьогодні ж ми вирушимо у протилежному напрямку і вже не середземноморським узбережжям. Ми зануримося у глиб країни і сконцентруємося на її історичних пам'ятках. Але навіть не сподівайтеся, що буде нудно, бо все це – і пам'ятки, і тисячолітня історія, і все, що трапиться на нашому шляху, ви побачите очима дітей. Дивіться в програмі. Джип-сафарі в пустелі, Джемсейшн в кібуці, копальні царя Соломона, пригоди на Мертвому морі, відкриття в музеї науки, молитви в святому місті та багато-багато іншого. Залишаючи найулюбленіше місце відпочинку ізраїльтян, місто красень Ейлат на Червоному морі, не відмовте собі у нагоді відвідати знаменитий Тімна парк. У розташованому на шістдесяти квадратних кілометрах природному заповіднику гармонійно поєднуються дивовижні пейзажі, захоплюючі історії про давніх царів та фараонів та наочні приклади того, як колись видобували мідь. Колись це шість тисяч років тому, коли в цій рожевій пустелі з'явились перші єгипетські експедиції. У період з чотирнадцятого до дванадцятого століття до нашої ери тут побувало багато фараонів – від Саті Першого до більш відомого Рамзеса Першого. За легендою, знамениті копальні царя Соломона знаходились десь на цьому просторі, і тому ці величні стовпи з червоного піщаника носять ім'я Соломонових. Поблукати серед них – справжнє задоволення, так само, як і помилуватись цим грибочком, створеним самою природою. Втім, у парку є можливість створити щось її своїми власними руками. Наприклад, заповнити крихітні пляшечки різнокольоровим піском. Це кропітка, але креативна праця, в результаті якої ви отримаєте прекрасний сувенір на пам'ять про фараонів, мідь та копальні царя Соломона.
Взагалі, наш шлях до наступного пункту перебування Мертвого моря пролягав по таких мальовничих місцях, дарма що пустельних, що аж подих захоплювало, коли ми під'їжджали до них ближче. Ось, наприклад, ще одне диво – кратер Рамон. Ні, на цьому місці не відбувалось виверження вулкану. Існують дві версії щодо його виникнення. Згідно з першою, цей кратер – результат падіння величезного метеориту. За іншою, це підземні водяні потоки підмили ґрунт, який обвалився, утворивши гігантську воронку, що дозволяє зазирнути у надра землі. Уявіть собі, вік деяких скельних порід, які ми тут бачимо, сягає двохсот мільйонів років. Оце так подорож буквально у глибину століть. І тепер це диво світу використовують не тільки як чудовий фон для фотографій, а й для занять активними видами спорту, альпінізмом, наприклад. Молодці ізраїльтяни, з кожного дарунку природи вони роблять подарунки для людей. Їхали ми їхали і нарешті приїхали. Ласкаво просимо до берегів Мертвого моря. Скільки вже розповідали про це легендарне місце, найнижчу точку поверхні землі, таблицю Менделєєва, розчинену у воді, арену, де розгорталися події біблейських Содому і Гомори, а все ж таки хочеться щось додати від себе. В нашому випадку те, що Мертве море не тільки велика ванна з мінеральними солями, до речі, солоність Мертвого моря у вісім разів перевищує солоність Атлантичного океану і у сорок разів Балтійського моря. Так от це не тільки величезний лікувальний басейн, де хворі або старі люди лікують свої хронічні захворювання і звідки видобувається цілюща грязь. Мертве море з обладнаними на його берегах оазами-майданчиками – це прекрасне місце відпочинку для всієї родини, для зустрічей з друзями. Тут є де вкритися від палкого сонця, де приготувати смачний обід або вечерю, де охолодитися, навіть де заночувати. І якщо ви не є прихильниками готелю, якщо віддаєте перевагу перебуванню віч на віч з природою, то такі місця саме для вас. Втім, є й ще деякі, що заслуговують на окрему розповідь.
Завжди мріяла потрапити до ізраїльського кібуцу. По-перше, це щось принципово нове. По-друге, це дещо, що дуже нагадує наше колишнє минуле. І ось моя мета здійснилась. Ми в справжнісінькому ізраїльському кібуці, та ще й в якому Ен-Геді, один з найвідоміших та найперших кібуців в Ізраїлі.
Hello, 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 hello. Пожалуйста, welcome to the most beautiful place in the entire world.
Я радий вітати вас в найкращому місці в світі. Знаєте, це просто рай в пустелі.
We are in the paradise of the desert.
Ось такий, схожий на Санта-Клауса, білобородий дідусь зустрічав нас на вході до знаменитого кібуцу Ейн-Геді, розташованого також на узбережжі Мертвого моря. Далі була захоплююча екскурсія, під час якої ми дізналися, в чому полягає головна різниця між колгоспами та кібуцами. По-перше, саме кібуци, що почали з'являтися ще у другому десятиріччі ХХ століття, стали прообразом колгоспів, а не навпаки. І по-друге, тут завжди все було на добровільній основі. Ніхто людей примусово сюди не заганяв, ніхто їхнє майно не відбирав, ніхто нікого куркулями не обзивав, та й голодомору тут не було. Навпаки, маленька країна завдяки кібуцам не тільки себе могла прокормити, і це незважаючи на масовий приплив репатріантів, а ще й відправляла продукти на експорт, у тому числі і до країни родоначальника колгоспів Радянського Союзу. Пам'ятаєте довжелезні черги за ізраїльськими апельсинами напередодні Нового року? А ще нам розповіли про те, які рослини з яких найвіддаленіших куточків світу привозили сюди, поступово перетворюючи пустелю, таку саму, як і зараз навкруги, на квітучий ботанічний сад.
And this is oleander.
Ось, дивіться, це олеандр.
And this covering all my garden with the very beautiful flowers.
Ці кущі вкривають майже весь наш сад.
But we have to remember that it's coming from Arabia desert or is coming.
Це дуже гарні квіти, і дістались вони до нас з арабської пустелі. Крім олеандра, в нас є кактуси.
And also we shall have always the cactus.
Ну, дуже колючі.
And this we call it Malinki Baobab.
А ось це деревце ми називаємо...
This Malinki Baobab planted here middle of the desert in nineteen sixty-one.
Розумієте, цей маленький баобаб росте в серці пустелі.
And everything it been part of the desert.
І дивіться, що трапилося з усією місцевістю, як вона розквітла завдяки...
And see what happened to the whole area, and including this Malinki Baobab.
А ось і наочний приклад. Один з вихованців кібуцу, що тут народився, виріс і продовжує жити, працювати і, як бачите, насолоджуватись життям. Як і століття тому, тут ніхто нікого ні до чого не примушує. Роби те, чого бажає твоя душа. Дах над головою та їжа тобі гарантовані. І якщо твоє призначення – музика, будь ласка, співай та радуй тих, хто поруч.
Big wheels keep on turning. Proud Mary keep on burning. I said rolling, rolling, rolling on the river.
А ввечері в ресторані з видом все на те ж Мертве море ми слухали зовсім іншу музику, намагаючись зрозуміти, що таке звуки і смаки пустелі, що таке справжня їжа аборигенів і як її треба куштувати, як вони вдягаються і чому саме так. Ми готували себе до зустрічі з пустелею, яка чекала на нас наступного дня. З вітерцем! Саме так відбувалося наше джип-сафарі пустелею. Пустелею Негев, найбільшою в країні, що посідає шістдесят відсотків всієї території Ізраїлю. Звичайно, ми побачили тільки малесеньку її частину, але це знайомство запам'ятається нам надовго. Бо стільки емоцій, адреналіну та ні з чим не зрівняних вражень нам ще не доводилось відчувати. Ну що ж, прощавай, пустеля Негев, прощавай, Мертве море, наша наступна зупинка – святе місто Єрусалим. Столиця столиць зустріла нас ось такою кольоровою експозицією. Земна куля у варіаціях, така, якою її бачать люди в різних куточках планети. Здається, весь світ був сконцентрований тут, на цій площі, перед біблейськими яфськими воротами старого міста. Втім, це так і є, бо в Єрусалимі сконцентровані майже всі найголовніші святині трьох найпоширеніших релігій світу – християнства, іудаїзму, мусульманства.
І, звичайно, незважаючи на те, коли, за якою причиною і за яких умов ви опинились тут, в Єрусалимі, усі шляхи рано чи пізно приведуть вас сюди, до храму гроба Господнього, місця, де, згідно з християнською традицією, все закінчується, і з якого все тільки починається.
אתן אותן במתנה, אתן גם ורד.
Для дітей опинитись в священному місці, про яке знаєш з Біблії, з молитв, з уроків історії, з романів та поезії, це був справжній дарунок від Бога. На власні очі побачити Голгофу і зрозуміти, що це ніяка не гора, а окремий приділ все у тому ж храмі гробу Господнього, так само, як і багато інших закутків, кожен з яких пов'язаний з тим чи іншим моментом останніх хвилин перебування Сина Божого на землі та після його смерті. Які бажання загадували діти, запалюючи свічки перед кувуклією, капличкою, зведеною безпосередньо над гробом Господнім? Їх було багато, як і завжди у дітей, але серед них було найголовніше – бажання миру і спокою для нашої країни, для нашого народу. Про це ж просили й біля стіни плачу, головної іудейської святині, написавши своє бажання на крихітному папірці і засунувши цей папірець в одну з щілин, вже під зав'язку, забитих зверненнями до Бога людей з усіх куточків планети. Недарма Єрусалим – це свята святих нашої землі, а його старе місто – це її квінтесенція. Бродити вузькими вуличками ізраїльської столиці, схожими на лабіринт, можна безкінечно. І постійно щось буде привертати вашу увагу, дивувати, захоплювати. Здавалося б, тільки що кружляли мусульманськими кварталами з їхніми криками муедзинів, східними солодощами та закритими обличчями жінок. А аж ось перед нами християнський квартал, в якому все ті ж мусульмани торгують християнською символікою та сувенірами. А у недавно реконструйованому з руїн римських часів єврейському кварталі можна помилуватись прекрасними витворами давнього та сучасного мистецтва, з'ясувати для себе, що означає той чи інший предмет культу, та приміряти один з неодмінних для чоловіків-іудеїв головних уборів – кіпу. Тут їх велика кількість на будь-який смак, усі ручної роботи. І вам залишається тільки підібрати ту, що пасує до обличчя, одягу та настрою.
Коли біблейська тема оживає на вулицях та площах старого міста, це є захоплюючим, зворушливим, але очікуваним. Але в Єрусалимі вона панує усюди, навіть у зоопарку. Цей зелений куточок ізраїльської столиці, який так люблять тутешні родини з дітьми, не просто зоопарк, а біблейський зоопарк, бо тут можна зустріти тільки тих тварин, що жили в біблейські часи і пригадувались у священній книзі. І поки діти роздивлялись на кумедних тварин, я придивлялась до великих ізраїльських родин і заздрила їм білою заздрістю. Скільки діточок було в кожній з них! Яке ж це щастя! Взагалі, Ізраїль вважається країною в світі номер один з точки зору індексу дружності до дітей. Тут усе замислюється, проєктується, будується так, щоби дітям та родинам з дітьми було комфортно, щоби батькам було легше, щоби дітей народжувалось більше, а розвивались вони краще. Взяти хоча б один з численних музеїв ізраїльської столиці – знаменитий Єрусалимський музей науки. Неважливо, якого віку дитина, що потрапила до нього, першокласник або тинейджер. Усі вони знайдуть тут щось цікаве, з першої хвилини перебування включаться у пізнавальну гру, зроблять свої перші наукові відкриття. А це вже чудовий світ шоколаду в Ейн-Керем, столичному передмісті. На цій не голлівудській, а справжнісінькій шоколадній фабриці можна не тільки подивитись, з чого і як робляться найрізноманітніші сорти найулюбленіших ласощів, а й розпитати найкращого ізраїльського фахівця у цій нелегкій справі і під його пильним оком самостійно зробити шоколад за власною рецептурою. Про це можна тільки мріяти, причому як дітям, так і дорослим. Був у нашому щільному графіку ще один музей, відомий далеко за межами Ізраїлю в усьому світі. Яд Вашем. Музей пам'яті жертв Холокосту. Найбільш вражаючий з усіх коли-небудь побачених нами. Цього року Яд Вашему виповнюється шістдесят років. І до цієї круглої дати всім нам хочеться побажати тільки одного – щоби все те, що ми тут побачили, з роками уходило все далі і далі в історію, залишаючись лише згадками старших людей, документальними свідоцтвами історії, що ніколи не повториться. Щоби ніколи більше люди не вживали страшних слів нацизм, фашизм, геноцид, війна. Щоби ми жили в світлому, доброму, мирному світі і бачили його таким великим, цікавим і прекрасним, саме таким, яким він уявляється нашим дітям.
Das kol rosoidecho.